Сказати, що їхнє перебування в нашому місті не було великого розголосу, було б неправдою. Адже перед самим стартом на Майдані Незалежності до групи журналістів підійшов киянин, учасник цієї групи, і висловив своє незадоволення тим, що в Рівному їх зустріли тільки офіційні особи. Мешканців міста бігуни практично не бачили. Але не дивлячись на це, можна вважати, що Рівне приєдналося до найдовшої факельної естафети в історії людства, яка заснована у 1987 році і називається «Біг миру. Дім єдність». В Україні ця грандіозна акція розпочалася 24 квітня на Сапун-горі в Севастополі. Триватиме вона до 23 липня, коли після 6 тисяч з половиною кілометрів українських доріг відбудеться передача естафети угорцям і словакам.
We try to meet people. We try to meet people from all parts of the society, children, politicians, athletes, non-athletes, and we try to make them feel that we are like a big world family. We connect them with the other countries in the world.
І ми намагаємося зустрічатися з людьми, атлетами, не атлетами, дітьми, людьми різного віку, людьми різними прошарками нашого суспільства і дати їм відчути зв'язок один між іншим, що ми є дійсно єдина родина.
В цьому році, окрім кількох рівнян, факел миру тримали в руках ще 80 тисяч українців. Адже основна мета бігу миру – це дати можливість всім людям відчути єдність. Завершиться ця акція, принаймні європейська її частина, 31 грудня 1999 року у Лондоні. Очікується, що до того часу в ній візьмуть участь понад 300 тисяч мешканців Європи.